Keep the bugs at bay while dining with an easy-to-set-up Bass Pro Shops fifteen by seventeen screen house. You'll save fifty dollars and kick back and ultimate get set for camping season at the Explore More sale on now at Bass Pro Shops and Cabela's. See online for more details.
Victoria moves in so many ways. A calming breeze, a perfect escape that's close to home. Charming inner harbor where historic pathway, natural beauty, and a inspiring architecture. Uncover the unexpected in a Victoria youth.
Телевізори по скидці. Починаємо з меду. Ціна двадцять чотири долара три кілограми. Такі квіточки вже продаються по двадцять доларів.
І
Крісла такі літні.
Я вже таке взяв.
Крісло по знижці зараз сорок п'ять доларів. Такі горішки набір різні. сімсот тридцять сім грам по десять дев'яносто дев'ять. Ось такі дегустації. Хто хоче спробувати. Квітки сьогодні пользуються популярністю. Бо сьогодні свято, День мами. Пакети по двадцять п'ять доларів. Сумки Пума жіночі сорок доларів.
ସେଇଟା ମିଳିଲାନି size କଣ ହେଇଛି ତ ଦେଖିବା।
Шльопанці жіночі. Так, скажіть, поставити. Такий чоловічий десять доларів. Так, дзеркала такі,
Пішли. То можна взяти і піти вернути по старому
люстри. Зараз по скидки.
Ну, можна год. А
Ски, філа, набір по чотирнадцять доларів. По скидки зараз. Була сто тридцять, зараз сто доларів.
ото як воно, слаш чи як воно.
Ось такі блендери для смузі. Зараз по скидки дев'яносто п'ять доларів, були сто двадцять. Ціна батарейка?
Да, то маленький, а цей двохлітровий.
Цей великий блендер вісімдесят п'ять доларів. Ну, я думаю, нам такий треба.
Ось о, Frozen Drinks and Smoothies.
Угу. Такий цілий наб-, набір.
Ті самі.
І подрібнювач, і блендер для смузі по двісті двадцять.
Це хліб різний на любий смак. Картопля така червона сім дев'яносто дев'ять за чотири з половиною кіло картопля. сім дев'яносто дев'ять за цибуля. сім дев'яносто дев'ять. Такі помідори дуже смачні. дев'ятсот грам, шість сорок дев'ять. Ось такі помідорчики маленькі для салатиків. Томатис по шість дев'яносто дев'ять. Помідорчики кіло триста шістдесят, шість дев'яносто дев'ять. Такі огірочки, три штучки по три дев'яносто дев'ять. Ось такі огірочки. Кульочок цілий. Е, дев'ятсот сім грам. По знижці зараз два дев'яносто дев'ять. Багато ми набрали, але ще багато треба взяти. Перчик.
Ти не накриє назад.
Кіло триста сім дев'яносто дев'ять. Бананчики.
Півтора за кілограм.
Кіло триста шістдесят, два долара.
Я розумію.
Манго ящик такий чотири кілограма за дев'ятнадцять доларів. Ціни, теж ящик чотири з половиною кілограма, вісімнадцять. Ківі така коробочка, кіло триста шістдесят, десять доларів. Виноградик багато вже забрали, це пусті коробочки. Це лайм. Лайм кіло триста шістдесят, авокадо. Авокадо чотирнадцять доларів. Такий пакет. Така сітка. Грінки. два двісті сімдесят дев'ять доларів. Така сітка. Радик по дванадцять дев'яносто дев'ять. Такий хороший. Ще виноградик дванадцять дев'яносто дев'ять. І отакий дуже солодкий Cotton Candy, дуже солодкий, по десять, але його тут менше. дев'ятсот сім. Кавуни. Кавунчики такі мексиканські по вісім доларів за штуку. Сане така коробочка по вісім доларів.
Кексики такі шоколадні і такі з маком кекси. Доларів десять дев'яносто дев'ять. Так, клубника по десять доларів за дев'ятсот сім. Кабачки. Кабачки дев'ятсот грам, сім доларів. Кілограм десять доларів. Blackberry. Ягодки такі. Такий контейнер по п'ять доларів. Такі салати п'ять сорок дев'ять. Там рукола по п'ять доларів. Селера така пачка кіло сто тридцять шість доларів. Гриби. Така коробочка, пачечка по п'ять сорок дев'ять. Ось такі млинці, пачка по дев'ять доларів. Такі тістечка десять доларів за контейнер такий. Такі тортики по двадцять сім доларів з полуничкою. Ось тортики. Salted caramel. Солена карамель двадцять вісім доларів. Тортики на день народження. І такі є порційні, такі по двадцять п'ять, ці по двадцять п'ять. Ще тортики Happy Birthday по двадцять п'ять доларів. Великі, розмір великий. Ще є тортики по двадцять доларів. Ось так виглядає. Такий, який є. Фарш говяжий по тридцять дев'ять доларів за такий рулончик. Ще фарш. Три штучки такі. По шістсот грам кожна за сорок доларів. Лосось шістдесят доларів. Це за кіло сімсот двадцять, а за кілограм тридцять п'ять доларів він. Такі ще є кусочками тридцять два долара. Кіло сто, але за кілограм двадцять дев'ять доларів. Ще така рибка є.
тридцять сім доларів, а за кілограм тридцять три. Так, сібас, три рибки в контейнері тридцять доларів, кілограм двадцять шість доларів. Та рибка тілапія, чотири штучки в контейнері, двадцять вісім п'ятдесят. Ну, різна ціна від ваги і скидка ще п'ять доларів. Я двадцять доларів за кіло, тринадцять доларів. Лобстери. Лобстери дев'яносто п'ять доларів за кіло сімсот сімдесят п'ять, кіло двісті шістдесят, двадцять сім доларів за кілограм двадцять два долари. Вже без раковини. Виробництво Америка п'ятнадцять доларів. А, так багато купують. Курочки гарячі. Курочки свіженькі, гаряченькі. По сім дев'яносто дев'ять. І крильця по п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Готова вечеря ось. Креветки в клярі. І ще якісь млинці з сиром, я так поняла. І з соусом, і з рисом. п'ять доларів на це скидка. Тобто тридцять, тридцять сім мінус п'ять за двадцять п'ять доларів зараз тут. Так, креветки, різна ціна, двадцять три, двадцять два, двадцять п'ять. За кіло двадцять сім дев'яносто дев'ять. І зараз скидка чотири долари. Так, отакі ребра. двадцять вісім доларів. Така пачечка. Кілограм десять доларів. Пачки дві, два вісім. М'ясо, свинина. Кілограм дев'ять доларів. Тут по три кілограма. три кілограма, двадцять сім сорок. Свинина, вісім доларів кілограм. Тут чотири кілограми, тридцять два п'ятдесят. Так, фарш свинячий, три кілограма тут по двадцять доларів. Паски можна жарити вдома самим. Тут їх два кілограма по вісімнадцять. Пиріг говяжий, з говяжим м'ясом дванадцять сорок дев'ять. Так, різні сири.
Бурата вісімнадцять доларів, такий сир по дванадцять сорок дев'ять. Там це козій сир. Дві по триста грам за десять дев'яносто. Такий сир двадцять три долара. Така капуста, салатик, який вже розібрали, тому що на нього знижка по десять доларів, був по тринадцять. Звісно ж, сир. Дві такі пачки по п'ятсот грам по одинадцять вісімдесят дев'ять. Беремо, звичайно, на сирники, на блінчики, на запіканочки. Беремо. Дегустація. Це в нас baby carrot. Брі шістсот грам, десять дев'яносто дев'ять. Сир чотириста п'ятдесят грам, п'ятнадцять доларів. МК Костко. Такі олівки трьох видів по чотирнадцять доларів. Так, молочко чотири літри по шість вісімнадцять. Молочко чотири літри по шість шістдесят такі ціни. І яйця двадцять чотири штуки по десять доларів. Вершки, вершки до кави по два п'ятдесят. Така кава кіло сто тридцять по двадцять три долара. Активія двадцять чотири штучки в упаковці десять сімдесят дев'ять. Сметана один літр шість доларів. Organic Salted по дев'ять. чотириста п'ятдесят. Така тушка ягня тринадцять сорок дев'ять за кілограм. Так, лосось така пачечка п'ятсот п'ятдесят грам. Зараз за вісімнадцять доларів, був двадцять три. Набір на терасу, десь на вулицю, вуличний набір дві тисячі. Піца Маргарита дев'ятнадцять доларів. Лосось тридцять чотири за кілограм. Макарони. Тут дев'ять пачок по десять доларів. Зараз знижка, були по дванадцять. Італія. Соус такий по десять доларів. Три баночки, був по чотирнадцять. Ох, такий гігантський матрас. А скільки він, яка ціна? Тут, тут різні є туалетні води. Ось Дольче Габбана, Гуччі. Не знаю, які тут ще є відомі, може по сто доларів. Так, от закупились, так закупились. Ого. Так, Костко пропонує ось таку їжу. Можна перекусити тут же після скупляння. Морожено по три долара, печиво, сендвіч по вісім, піца тринадцять або кусок по два п'ятдесят дев'ять, хот-дог по долар п'ятдесят, картопля і на напої по долару. Можна зразу перекусити. Ось така касирка тут екзотична. Ось такий продавець на касі. Такий огромніший магазин Costco.
And I'll park it with you.
Так, все скупилися і йдемо. На виході перевіряють чеки. То, що купив, перевіряють. Мгм. Все не рахують, але так наглядно дивляться. Все.